Дорогі українці, я вітаю вас з наступаючим новим 2023 роком. На жаль, у попередньому році для нашого життя, у нашому житті відбулися, і в житті нашої країни відбулися трагічні події, які кардинально змінили життя як нашої країни, так і наше з вами життя. І ось ми стоїмо на порозі нового 2023 року. І часто ми у цю новорічну ніч загадуємо бажання, загадуємо свої мрії. Але давайте з вами пам'ятати, що новий рік – це не чарівник. І ваші бажання, наші бажання він не виконає. Але ви є тією людиною, ми з вами є тими людьми, які можуть втілити чиюсь мрію, які можуть змінити цей світ на краще. Не покладайте свої надії на новий рік, але у новому році станьмо тими, хто змінює світ на краще. Новий рік – це відлік часу, це новий етап, це 365 днів. Це 8760 годин. Новий рік – це 525 тисяч хвилин, які Бог дав вам і мені в тому числі у наше життя. 365 днів. Я пропоную кожному з нас замість новорічних оцих бажань ставити конкретні цілі на кожен день. Як я можу змінити життя на краще? Як я можу змінитись у цьому дні на краще? Як я можу змінити на краще життя моєї сім'ї? Як я можу змінити на краще життя людей, які оточують мене? Як я можу змінити на краще, чим я можу допомогти країні, де я народився, де я виріс, яка дала мені життя, освіту, якесь майбутнє. І для цього у нас є 365 днів. Я бажаю кожному з нас бути в цьому році проактивним. Ми можемо витрачати час і починати новий рік з алкоголю, з шампанського, з горілки, а далі втрачати дні без грошей, коли болить голова і коли руйнується сім'я і стосунки навколо. А можемо розпочати новий рік з молитви. З молитви за нашу країну, за те, щоб Бог зберіг життя наших солдатів, щоб Бог укріпив тих людей, які сьогодні залишилися із-за війни без дітей, без батьків, з сиротами.
І ми можемо в новому році жити по принципу, золотому принципу Біблії. Робіть іншим те, що б ви хотіли, щоб зробили вам. Це слова, які сказав Ісус Христос. І я бажаю кожному з нас цей новий 2023 рік жити згідно цього принципу. Пам'ятайте, новий рік – це відлік часу. І які ми будемо ми в кінці 2023 року, залежить не від цього року. Але багато в чому, багато в чому залежить від того, якою буде наша поведінка в цьому році і що ми будемо нести світу навколишньому у цьому році. Я вам бажаю бути світлом для тих людей, які є поруч вас. З новим 2023 роком!